Питання, з якого тесту почати автоматизацію, може приголомшити. Ймовірно, у вас є десятки, якщо не сотні тест-кейсів, які ви хотіли б автоматизувати. Вони можуть бути поділені на фічі, сторінки, мікросервіси або будь-що інше, що ваша компанія використовує для їх класифікації. Якщо ваша система комплексна і складається в основному з незалежних мікросервісів, то це питання стає ще складніше. Привіт! Ви на каналі QA Senpai про автоматизацію тестування, а мене звати Павло. Сьогодні ми поговоримо про те, як обрати перший тест для автоматизації. Після перегляду цього відео ви будете розуміти, як правильно розставляти пріоритети у виборі тест-кейсів для автоматизації, а також дізнаєтесь, які тести взагалі не треба автоматизовувати. В практичній частині ми створимо автоматизований тест за всіма правилами. Підпишіться на цей канал, якщо вам цікава тема тестування і автоматизації. Мені буде дуже приємно, а вам корисно. Коли я спілкуюсь з клієнтом, який просить допомогти їм розпочати розробку автоматизованих тестів, зазвичай вони вже мають ідеї про те, з якого теста слід почати, або навіть заздалегідь обрали перші тест-кейси для автоматизації. Очевидний вибір, який в більшості випадків є правильний, це почати з регресійних тестів. На жаль, за моїм досвідом, у багатьох випадках значна частина цих тестів взагалі не підходить для автоматизації. Тому після того, як я переглянув ці тести, відкладаю їх у бік і рухаюсь до наступного етапу, де мені потрібно зрозуміти, що саме робить систему особливою, як і навіщо її використовують користувачі. Що найважливіше, що ми повинні перевірити. Як ця розмова може виглядати, ми розглянемо в практичній частині відео. На жаль, багато тестів, які люди вважають регресійними, не відповідають на це питання. Ось кілька прикладів, які не дуже підходять як перші тести, або навіть до автоматизації загалом. Тести, які покладаються на повідомлення про успіх, як доказ виконання операції. Наприклад, зробіть покупку та переконайтесь, що з'являється повідомлення «Ви зробили успішну покупку». Хоча очікуваний результат є і вказаний дуже чітко, це насправді не доводить, що система зробила щось важливе. Іншими словами, це не доводить, що система забезпечує цінність. Відображення повідомлення про успіх важливе для взаємодії з користувачем, але набагато менш важливіше, ніж результат, який є сутністю функціональності.
Запитайте себе, чи відображене системою повідомлення настільки важливе, навіть якщо система не буде робити нічого іншого, крім як відображати повідомлення. Чи має це повідомлення справжню цінність? Наступна категорія тестів – тести, які перевіряють, чи може користувач увійти в систему. Вхід ніколи не є справжньою метою системи. Це просто те, що користувач повинен зробити, щоб мати можливість виконання інших важливих завдань. Ніхто не буде створювати систему лише для того, щоб дозволити користувачам увійти в неї. Так само, як жоден користувач не захоче використовувати систему, головною функцією якої є можливість увійти. Той факт, що це є першим кроком в багатьох тестах, не робить його тим самим першим тестом. Пізніше у процесі автоматизації проєкту, можливо, вам захочеться перевірити як функції безпеки або управління користувачами. Тільки в цьому контексті буде непогано написати тести, які охоплюють процес входу як окрему фічу, а не лише як крок для досягнення іншої мети. Тести, які перевіряють макети вікон або сторінок. Проблеми сторінок, як от обрізаний текст, невирівняні елементи керування, невідповідні кольори, досить легко виявити людиною-тестувальником і важко автоматизувати. А от тест, який перевіряє, що при рендерингу сторінки певні кнопки та поля активні, а інші деактивованими, є трохи кращим, ніж просто тестування розміщення елементів на сторінці. Але це все ще не є основною метою побудови системи. Чи завжди варто автоматизувати найважливішу функціональність системи? Є два випадки. Якщо компоненти системи, які реалізують критичний сценарій, не будуть змінюватись найближчим часом, скоріш за все, ми тестуємо не ті компоненти і повинні знову подумати, яку систему ми хочемо автоматизувати. Якщо основний сценарій досить стабільний, але компоненти, які використовуються для його реалізації, змінюються для додавання або зміни інших функцій, у цьому випадку, навіть якщо ймовірність виникнення регресійних помилок може бути низькою, я все ж вважаю, що варто розпочати з цього сценарію з двох причин. Перше. Навіть якщо ймовірність невелика, все ж існує можливість, що цей вкрай важливий сценарій може вийти з ладу.
І друга, більшість інших фіч і користувацьких сценаріїв є варіаціями або якось пов'язані з цим критичним сценарієм. Розпочати з цього тесту допоможе нам побудувати інфраструктуру, яка буде використовуватися в більшість інших тестів. Давайте все мною сказане відтворимо на практиці реального застосунка. Погнали! Так, якщо ви ще тут, будь ласка, поставте відео лайк, мені буде дуже приємно, та можете залишити свій коментар на підтримку каналу. Це дуже допоможе. А наступна частина має на меті три речі. Перше, це показати приблизно, як може виглядати бесіда з клієнтом для визначення справжньої цінності додатку. Друге, це показати, як виглядає перший тест. І третє, це закласти фундамент для подальшого розвитку проекту. Я підкреслю, правильний фундамент. Але пам'ятайте, так як додаток у нас тестовий і основною цінністю його є можливість нам практикуватись в автоматизації, то багато відповідей з моєї сторони будуть фантазіями або припущеннями щодо його цінності. Добре, поїхали. І перша частина – це як може виглядати бесіда з клієнтом. Тут я хочу уточнити, що я маю на увазі під клієнтом. Клієнт – це не завжди та людина, яка платить вам гроші за автоматизацію. Клієнт може знаходитись як усередині компанії, так і ззовні. Що я маю на увазі? Наприклад, ви як окремий діяч всередині команди, до вас приходить project manager, tech lead цієї команди або QA senior manager, неважливо, і просить вас, каже: слухай, пане QA Senpai, нам потрібно запустити автоматизацію, потрібна твоя допомога. Як це зробити якнайбільш ефективно? І ви, як окремий діяч, можете не знати додаток, який тестується, тому ваше завдання дізнатись як умога більше про нього. І ось які приблизно питання ви можете задавати. По-перше, ви повинні дізнатись, хто є основними клієнтами та користувачами системи. На що вам можуть відповісти щось, наприклад. Так як це тестовий додаток, ми можемо вигадати цю інформацію. Тож, хай це буде прототип електронного меню в кафе. Ну, як, наприклад, в Макдональдсі. Знаєте, оці автомати, де ви можете замовити все і вам принесуть. Тож, основними клієнтами у нас є кафе швидкого харчування, які купують наше рішення і адаптують його під свій бізнес.
Яку основну цінність для них надає система? Це наступне питання. Ну, вони хочуть, щоб їх клієнти якнаймога швидше зробили замовлення, а кухня одразу їх почала обробляти. Таким чином, знизити лаг між тим, як офіціант підходить до вас і бере замовлення, і його потрапляння на кухню. Що саме в системі забезпечує цю цінність? Це наступне питання. І тут, може, відповідь буде щось по типу: воно комфортне меню, адаптивне, клієнти можуть його адаптувати під свій бізнес, інтеграція між клієнтом і кухнею дуже швидка, тобто це швидкість і економія, клієнт економить на персоналі. Далі наступне питання, яке ви можете задати, це якої шкоди буде завдано, якщо система перестане працювати. На що ви можете отримати щось по типу, що за відсутності офіціантів бізнес може стати. Тобто в якийсь момент замовлення не доходять до кухні, або замовлення неможливо зробити. Це може призвести до того, що бізнес просто стане. А ви розумієте, що якщо у вас великий бізнес, туди приходять люди, кухня, якщо перестає працювати, то це тисячні, може сотні тисяч гривень збитків за години. Тобто ви платите за персонал, ви платите за продукти, ви платите за приміщення, все це. А якщо воно не працює, то бізнес стає. Тому для них дуже критично, щоб працювало меню, можливість замовлення та потрапляння цього замовлення одразу на кухню. В принципі, на цьому ми вже можемо будувати наш перший сценарій. Ми вже зрозуміли, що основна цінність, продукт має три цінності. Це меню як таке, і отримання замовлення, можливість сплати і отримання замовлення на кухні. Тобто три компоненти, три фічі, які роблять цей додаток цінним для бізнесу. Так як ми знаємо, що у нас немає можливості здесь сплатити і перевірити на кухню, ми підемо на умовності. Ми зробимо так, ми припустимо лише те, що ми далі перевіряємо. Але все, що ми можемо перевірити, ми зробимо. Наш тест буде виглядати таким чином. Ми зробимо замовлення і Далі ми просто перевіримо, що на нашій стороні ми отримали повідомлення про успішне замовлення. Наш як рахунок обнулився, наше замовлення обнулилось. І в ідеалі ми повинні потім перевірити, що не потім, а в цьому ж тесті, що замовлення було передане на інший екран, там, з яким працює кухня. Тут ми лише проговоримо це, але перевірити це не зможемо через тестовість. Отже, давайте писати сам тест. Тут буде перемотка, і я лише після того, як напишу, ми пройдемось по кожному степу, і я трохи детальніше про нього розповім. Погнали! Отже, тест написаний, давайте пройдемось по ньому і проговоримо, що тут у нас є. Отже, ми переходимо на сторінку Coffee Cart, ми клікаємо по локатор Espresso, у нас з'являється Payment Details, ми вписуємо туди ім'я фейкове, фейковий email та клікаємо Submit Payment Button. Далі ми очікуємо, що у нас з'являється повідомлення про успішну купівлю замовлення, та ми перевіряємо, що наш checkout total став 0. Отже, ви розумієте, що цей тест неповноцінний в тому контексті, про який я казав, тому тут повинні бути додаткові степи, які дадуть вам можливість переконатись в тому, що замовлення дійсно отримано. Тож це буде вже на вас. Дякую, що додивились це відео. Це, як я сказав раніше, це лише фундамент, на якому ми будемо далі будувати наш фреймворк. У наступному відео ми познайомимось з Page Object Pattern, вдосконалимо наші тести, перепишемо його, я покажу, як виглядав він до, потім після. Відео буде цікавим, тому підписуйтесь на канал, поставте лайк та залишіть коментар, якщо вам сподобалось. Якщо ні, теж поставте дизлайк, але, будь ласка, не треба, бо я розплачусь. <laughs> Побачимось у наступному відео. Дякую за перегляд.